шістсот метрів квадратних покрівлі зробили за шість днів. Тому, коли ви питаєте, як можна зробити покрівлю на сто-двісті квадратів за два дня, дуже легко, тому що от навіть такі великі об'єми ми робимо мі- менше, ніж за тиждень. За тиждень ми встигли зробити повністю демонтаж шиферу, монтаж нового гідробар'єру, повністю обрешітки, от, оцих е, планок усіх. Отакі зробили обходи вентканалів, тобто повністю уся, пок- уся покрівля разом з парапетами за шість днів зроблена. Тому звертайтесь і будемо робити сто квадратів за один день. Два, дві- два дня двісті квадратів, три дня триста квадратів, шістсот квадратів шість днів. Звертайтесь і записуйтесь на безкоштовну консультацію і виїзд на місце. Виїжджаючи на місце, ми вам можемо порахувати точний бюджет реконструкції вашої покрівлі або будівництва покрівлі з нуля.